Привіт, радий бачити всіх глядачів, кого цікавить мої відео. Сьогодні буду робити прицеп, точніше переробляти. Ось цей прицеп у нас стоїть тут, закинутий вже. Це прицеп від мотоблока, я вже от повідрізав від нього ту голову з редуктором. Піде вона у мене на фрезу. Це був прицеп, хто не бачив відео, прицеп 4х4 відео називається. Там цей прицеп підключався до мотоблока через ремінь. От такий шків саморобний зроблений <laughs> болгаркою. От. Досить, досить класно вийшло у мене зробити його болгаркою. Чудово вийшло. Робив за допомогою шуруповерта і болгарки. Так. І пластини підточені, фаски по кругу і все, з'єднані болтами. Так от, оце піде у мене на фрезу, а от прицеп піде у мене до прикарпатця. Прицеп маленький, прицеп зараз має 2 метри на 1,45 м кузов. От що будемо робити? Будемо збільшувати кузов. Він є самосвал. От, я його поусилюю, ці стойки зроблю сильніше. Не знаю, як він буде самосвалювати тепер. Тому що колись тут був баланс іменно посередині. Тепер того балансу не буде. Тепер буде метр назад за завісу стирчати і 2 метри спереді. Так що балансу не буде. Ну, а мені треба прицеп більше за трактором тягати. Раму вирішив не чіпати. Хай буде то, що є, ну і кузов не переробляти особо. Лише збільшити довжину і вже самі борти зробити. Борти я так і не виконував тоді. Всі ті вузли я повідрізав, всі ті педальки. Кому цікаво, дивіться, там були педальки такі цікаві. Так, тут у нас голова відрізана, це все підбереться, все шліфується. Оце у нас от та тяга до мотоблока я таку саму поклав. Це з навіски бульдозера. Такі у нього там тяги є. Це одна із них. Я її просто так сюди всуну і обварю. Неохота обрізати, якщо щось, може щось знайду інакше. У мене було таке вухо від крана, щоб піднімати з пальцем. Я думав, це вухо сюди приварити, от не можу знайти, от приварю оце. Так що так, зараз будемо різати і приварювати. Потім то все діло трішки зачистимо, обробимо перетворюючи міржі, щоб не морочитись цим ділом. Ну, оцю шолоху. От, оцю шолоху прийдеться болгаркою здирати. От. Ну все, фіксую камеру і будемо робити. Так, така невеличка розпаковочка у нас. Інструменти ці.
Так. Профтруби, яких не хватало. Купив на 3 сотки. Того добра. Метал подорожчав за два останні місяці на 10 гривень ціна піднялася. Колись була труба по 27,60, тепер 36,60. Все йде в плюс, лиш не зарплата. Так, в сторону. Так, що зараз робимо? Зараз ріжемо куски по 80 см. Сюди нам не стає їх. Ну так, сюди воно буде. Ріжемо, зварюємо, потім то все діло сюди перечіпаємо, вирізаємо лист. У нас от така штука є. Де той замок? Ага, от. Замочок такий мій. Хто не бачив, покажу, що в цьому відео. Ось такий замочок я придумав. Чіткий. Простенька конструкція. Такі два гачки такі. От такі от упори тут приварені. Просто це наварена капелька і обшліфована. А так воно защолкується. Оп. Хоп, коли ловить, то вже на все. Так. Коротше, воно буде тут. До нього привариться 4 куска по 80. Погнали.
Бачите, яка погода у нас. Хмари, хмари. Коротше, вчора я то все діло поварив рамку і приварив лист. Він вже поприхвачуваний, ще тільки не прихвачений зсередини. От, дивіться. Так, буде видно, буде. Так, отут перемичку додав і отут перемичку додав. Також додав перемичку ще он туди. От, у нас виходить от така рамка знизу зварена. Щось мій фотоапарат починає глючити. Сенсор не працює, знімає якось дуже все світло. Експозиція вроді нормальна, не знаю. Пише на нулю, але дивлюся, все світиться.
І блікає. Так, зараз. Я от вже вирізав завіси, простий кругляк 16 і два куски труби. Чому такі кінчики стирчать? <laughs> Тому що в мене немає труби. От стільки, і прийшлося так економити. От тут взагалі не хватило пальця вже. Так що ні того нема толком, ні того нема. Ці 4 підуть на борти, воно приварюється до борта, отак буде. От, буде приварено до борта. Отут. А отут буде уголок уже приварений до нього. Буде відкриватися. Так, зараз я це буду варити, це не буду знімати, тому що, бачите, вже капає досить сильно. Борти будуть висотою, напевно, 45 см. Зараз побачимо. Не дає дощ нормально знімати відео, фотоапарат глючить, не хочу його ставити на дощ і вологість, тому що сенсор дуже чогось вимахується. От, трошки моросіло, такий дощик був, прийшлося то все варити, нема коли чекати, щоб то зняти. От такі борти будуть. Передній буде глухий, висота 45 см. Передній у нас глухий борт. Отак, приварюємо уголок, а тут оці наші завіси. Бачите, тут приварено і тут приварено. Тепер тут і знизу заварено. Теж в дощ варити не айс, бачите, які шви, воно все водою затікає. Ну, нема гаража, то що робити. От такі у нас будуть борти. Ці два будуть відкриватися отак. Ну, а задній туди. От тут така система. Це йде сюди, а задній у нас йде наоборот. Задній у нас буде цілий. Я так зробив, щоб бляшок уже тут не наварювати, бо там прийдеться бляшку наварити. Тут буде дошка триматися. От, і тут буде зараз приварю таку полоску. Типу зроблю як букву Т. Ну, чуть-чуть менше, ніж 4, може і таку саму. Отак аж до самого низу. А може тільки в декількох місцях подивлюся. От. Оце і так у нас іде. І зараз до нього примикаю, що я вже підготовив. От той не стає трошки грубше, четверка. А це буде отак у нас. О. Ну і тут, відповідно, з двох боків я приварю тежки такі, ті ж самі бляшки. Зараз приварюємо завіси і ставимо ці штуки, вирізаємо бляшки і прихвачуємо до них бляшки.
Ну от, заварив, прийшлось перерізати. Які в нас будуть борти. Ну, все так йде просто з першої спроби. Перша пішла класно, ця, бачите, не дуже. Батарея у мене знов сіла, як завжди, за півгодини. Ну що, далі не буду мучити. Коротше, зараз я сюди варю пластини, то нема там чогось такого особливого, щоб показати. Ну, а потім будемо шукати, що в нас піде в якості бортів самих. Напевно, якісь старі дошки, подобі цієї, такої старенької. Нових немає, будуть поки що старі їздити, доки поїздять. А потім розживемось <laughs> на нові. Добре, йду я приварю полосочки. Так. Прийшло діло до покраски. То все діло вичищено болгарку. І отако от перетворювачем іржі покрито, но виявляється, що то повна туфта. А от такі потьоки лишаються. А видите, ефекту ніякого. Навіть на отаким уже, от, на таким уже новій трубі повністю тут вже не видно. От, внизу видно, от, оце нова труба. О, дивіться, навіть воно з нової труби толком іржу не зняло. Так що це не дуже файне. У нас було колись на роботі, було якогось такого відтінку інтересного, червоного. Ото виїдало іржу повністю. Ми швелер красили, то був взагалі суперовий потім такий. А ото туфта. Так, коротше, то краситься зараз ґрунтовку все. А вже дофарбовую майже. О, ґрунтовка сохне за руками. Не знаю, що за назва, то налито з бочки. Якось R, R3, не пам'ятаю.
Вечер 36 чи щось таке там писало. Ну, цим ферми, балки ґрунтувало, воно висохло вже. От, розпилювачем фарбую, а розбавляю бензином. Тому що в магазині нема розтворителя, а нема куди їхати за ним. От бензином чудово розтворився і фарбує. Так що, хто електричним буде фарбувати, не бійтеся, нічого не загориться, нормально фарбує. Так, зараз тут догрунтуємо все діло. І перейдемо, перевернемо на другий бік. Скоро то діло йде. Так що, хто хотів таке купити, беріть, но беріть шлангом. Ну, хто не має, без шланга беріть. Нормально теж, як потолок не красити. Добре, там де не достається, з другого боку закраситься. Добре, зараз то закрасимо. Добре, я зараз тут все закрашу і переверну на другий бік. Ну ось який красивий прицеп, вже пофарбував я його синим кольором, тільки знизу. Ну, всю раму знизу пофарбував. Такий він красивенький, зараз знизу трошки покажу. О, коротше, все то діло я зафарбував. Ще він повністю не готовий, ще треба його на колеса кинути. Фарба вже застигла. Ай. Ще треба зробити замки. Замків ще нема, то все треба буде ще спилювати і приварювати. Ну, я зафарбував, бо погода вже повністю надоїла. День погода, день дощі, день погода, день дощі. Я тільки почищу, воно заржавіє. Коротше, я вирішив то все діло зафарбувати. А там, де десь зваркою спалю фарбу, то потім я то підфарбую, де там вигорить. Отут ручник треба ще буде зробити, той, що на нім був.
То зроблю. Зараз я роблю борти. Буду робити. От, я приварив пластинку. Пластинці отворів. Насверлів так собі. По краях, посередині, по два між ними. 7 штук вийшло. Так, довільно, абсолютно не знаю. У мене будуть дві дошки, можливо, центральні не буду закручувати нікуди. Просто на всяк випадок, бо дошки можуть бути в майбутньому різні. Може бути ширша одна, одна вужча таке. Або фанера. От. Зараз буду вирізати. На два борти у мене є. І на третій стане. А от на четвертий треба ще буде шукати. Я отут навіть отвори не просверлів ще. Так що такий прицепик у нас. Фірма. Класно виглядає. Я може зараз переверну, покажу, як він знизу класно дивиться. Ось треба зафіксувати це все діло, щоб не покоцалося. О. Не дуже важко його піднімати. Однією рукою не візьму. Ось перевернув. Отак він знизу зафарбований емаллю PF15. Ні, PF115. І там ще якась буковка, я не скажу. Двома різними фарбував. Одна була якась Rolex, інша отака емаль алкідна. 115 ДК. Одне, що мені не подобається, колись була фарба, продавалася, у баночці отак не вистачало зверху. Тепер півбанки фарби немає там. Вони продають на кілограм чи як, я не знаю, не важу, треба було поважити. Повністю. Трьохлітрову, яку банку не купив, вже замітив цього року, взагалі немає отак фарби. Півбанки немає. От. Ну, от такий красивенький прицеп. Так, зараз будуть борта. Борта пофарбую сірим дошку, просто щоб красиво було. І буде супер. Європа. <laughs> У декого машина і то чорніша знизу. <laughs> Так, нормально, вже не буде ржавіти. Причепив я вже прицеп до трактора, вже потихеньку їжджу, пробую, як з ним буде їздитись. Дошки якісь знайшов старі, поставив, але ще навіть всюди не знайшов. От тут є, задній борт є, а переднього ще немає. Треба шукати, що туди поставити. Так як сьогодні вже то не буду робити, вирішив тут все діло зняти, показати, бо завтра поставлю ті дошечки і зроблю замки. Прості замки буде тут так, як щось подобіє болта приварено, а звідси такий гачок. Чик і все. Нічого такого особливого. Можливо, навіть з уголка такий гачок. Так що так, зараз робимо пару кругів.
Так, от дошки, бачите, як борт кривить. Дошка нижня кручена, ну нічого, защіпкою все вирівняється. Трошки тут я недобре зробив, треба було зробити, щоб одну завісу розвернути отак. Я щось тут забув діло. Задній борт я не зможу знімати для самоскидування. Можливо, в майбутньому перероблю, якщо не буде добре. У мене одна туди, а одна туди дивиться, тобто я знімати не можу. І як буде самоскид, то треба, напевно, ставити цепочку чи що, щоб підтримувало борт. Того що зараз покажу. От бачите, треба так борт класти, коли впаде повністю вниз, не зможу скинути. Так, тут наш замочок такий зафарбований. О, фарбою його так затиснуло, що не можна. От і дивимося. Хопа. Хопа. От бачите, що відбувається. Борт лягає на землю. Ніби. О, лягає на землю. То не є дуже добре, але поки що буде так. Потім як щось відріжу. Ну, от з середини помальовано все. Сюди, от бачите, такі плямки, полоси, ну, фарби вже не стало, і так пішло. Пішло літра, літра з половиною, бо то такі банки, що там нічого нема у них толком. Ну що, закриваємо. Стоп, не попали. Не по центру став наш замок. О. Все. Ну, воно поки що без замків тримається нормально. Завіси я не змащував, бо не змащую, тому що пиль, пісок і тому подібне. Потім їх з'їдає, вони без того нормально на прицепі ходять. То так якби то на мішалці змастите шестерню і все, хана. Так, ну до трактора він досить гарно підходить, дивиться непогано. Зараз поманевруємо трошки по подвір'ю. Стоп. Треба сергу підняти, бо у мене палець дуже великий. О, поклав сальника. Вже масло не тече з розподілителя. Так, поїхали. Зараз зробимо круг туди. Ну, а різкий поворот зараз на 90 градусів. Бачите, що робиться? Все продумано.
Ну, нормально. Нормально їде. Ставимо його, ставимо на місце. Оп. Ну, о, 90 градусів можна розвертати. Так от. Ну, на цьому буду завершувати. Отакий прицеп у мене перероблений получився. Трошечки лишилося його доробити. Чудово він до цього тракторця підійде. Об'єм його майже, ну, там 1700 літрів вроді. Вроді так, чи 1800. Не знаю, скільки той колеса витримають ваги. Ну, все покаже практика. Ну і на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставте лайк. З вами був MasterDimon. До зустрічі.